У днях пошани славного Миколая Чарнецького, який має воскреснути на цьому місці в Франківську, згідно передань Пречистої Богородиці, біля Хреста Кобзаря, просим і Миколая Мирлікійського чудотворця. Миколай, молися за нами, просим тебе щиро і сльозами. Ми тебе будемо величати, ім'я Твоє прославляти на віки. Окремо просимо, славний святий Миколай, попроси у Бога благодаті більшої віри людей у пророцтво УПА, у відео «Хресна дорога УПА і Богородиці» про це славне місце святе на поруйнованому комуносатанистами кладовищі, де чудохрам зійде, в якому буде головна ікона Матінки Божої Неустанної помочі, до якої саме на початку липня, перші десять днів, особливо буде молитись ми, щоб Бог зменшив страсті наші, нашого народу, всього людського роду і скоріше прийшов, поміг Україні. За це дивіться щодня відео мої капеланські «Поклик Христа і УПА». Хай світло віри вашої душі від Христа переможе всяку тьму. І хай Господь більше допоможе всім людям Божим та благословить вас на все святе і Боже силою цього Воскресного Хреста сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА, який також називається Хрест Каменяра. Ім'я Отця і Сина Святого Духа на віки вічні. Амінь.